Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, котрий мобільний застосунок українських банків і яку карту я використовував найчастіше у 2023 році. І так, станом на зараз у мене на моєму смартфоні встановлено 7 мобільних застосунків українських банків. Деякими з них я користуюсь частіше, деякими вкрай рідко. Але суть в тому, що я маю з чим порівнювати, і часто люди мене у коментарях чи у приватних повідомленнях запитують, яка моя основна картка чи основний банк. На що я зазвичай відповідаю, що в основному користуюсь двома-трьома картками і називаю ці банки. Проте поточний рік підходить до завершення, і мені самому стало цікаво, який банк та якою карткою я користувався найчастіше цього року. І переглядаючи статистику кількості операцій по карті та аналізуючи дані, як часто я використовую ті чи інші застосунки, я знайшов переможця. І це ПУМБ онлайн та всекарта від банку ПУМБ та Mastercard. За статистикою, протягом 2023 року не було жодного тижня, у якому я не відкривав цей застосунок, щоб щось у ньому глянути чи здійснити якісь фінансові операції. Інші банківські застосунки на моєму смартфоні такими результатами похвалитись не можуть. ПУМБ завжди був у моєму топ-3 банків, але признаю, що на початку року, коли ПУМБ давав більший кешбек за розрахунок власними коштами і мінімальний розмір кешбеку був за розрахунок кредитними коштами, то кількість покупок, які я здійснював через цей банк, почала суттєво знижуватись. Чому? А ось тому, що я люблю розраховуватись кредитними коштами і в той же час власні кошти класти на вільний депозит у ПУМБі, котрий дозволяє зняти кошти будь-коли без втрати відсотків. Відповідно, я 2 місяці користуюсь кредитними коштами банку, власні кошти тримаю на депозиті. Коли приходить час, щоб погасити свої покупки за попередній місяць, то я просто знімаю необхідну суму з депозиту і в результаті по кредитці я і надалі в пільговому періоді, а за власні кошти отримую бонус у вигляді нарахованих відсотків по депозиту. Відповідно, коли ПУМБ повернув вищий кешбек власне за розрахунок кредитними коштами, то це стало ще більш вигідно. Адже користуючись коштами банку, тобі ще за покупки нараховується кешбек, який може сягати навіть і до 20%. Хоча на такі популярні категорії, як АЗС, продукти, аптеки, кафе та ресторани, зазвичай можна отримати 2-3% за розрахунок кредитними коштами і 1-1,5% за розрахунок власними коштами. Як ви бачили по статистиці, то я відкриваю ПУМБ онлайн в середньому 7 разів на день. Запитаєте, а чому так часто? А все просто, причина – це тарифи всекарти. По дебітній карті всекарта ви можете поповняти її без комісії не лише через термінали та каси ПУМБу, а й без комісій через термінали EasyPay та City24.
І з цієї картки переказувати кошти без комісії на інші карти будь-якого банку України без обмежень по кількості таких операцій. І це реально круто, і не кожен банк таки може похвалитись. Також я часто використовую ПУМБ онлайн як довідник, адже в теперішні непрості часи, коли існує безліч обмежень і лімітів щодо переказу валюти за кордон, щодо купівлі з іноземних сайтів і так далі, то це усе важко запам'ятати та бути в курсі останніх новин. А ось у ПУМБ онлайн реалізували довідник, який називається «Ліміти НБУ». І там ви зможете підглянути поточні ліміти та обмеження і побачити, який ліміт по карті «Всеможу» та «Всекарті» у вас доступний в режимі реального часу. Не треба рахувати вручну, додаток все для вас порахує автоматично. Також у застосунку ПУМБ онлайн багато актуальних на сьогодні інших фіч. Це Moneybox, який дозволяє вам збирати кошти на певні цілі і додатково нарахує вам 5% на залишок вже нагромаджених коштів. Це і можливість отримати міжнародні перекази, не виходячи з дому і без комісії. Це і нагороди за виконання завдань, які у вас появлятимуться. Ну і, звичайно, реферальна програма, яка за запрошення та активацію картки вашими друзями виплатить вам та вашим друзям по 100 гривень на ваші рахунки. До речі, якщо у вас ще немає картки MasterCard від ПУМБу, то можете відкрити її за посиланням у закріпленому коментарі до цього відео або ж використати QR-код, який ви бачите у себе на екрані. Відкриття картки займає 2-3 хвилини, адже ви можете авторизуватись через застосунок Дія або ж систему Bank ID. Також онлайн відкрити ви можете не лише дебетну всекарту, а й кредитну всеможу від MasterCard. Якщо у вас є потреба отримати фізичну картку, то ПУМБ надішле вам її як і по Україні, так і за кордон. А для тих, хто хоче придбати валюту онлайн, у ПУМБі це також реалізовано. Тому як висновок, привабливі тарифи всекарти, а саме безкомісійне зняття готівки у будь-якому банкоматі України, безкомісійний переказ коштів на картки інших українських банків, наявність кредитного ліміту з пільговим періодом до 62 днів та підвищений кешбек за розрахунки кредитними коштами і можливість зняття коштів у будь-який момент без втрати нарахованих відсотків по вільному депозиту зробили для мене ПУМБ онлайн найбільш частіше використованим застосунком серед українських банків. А всекарту – картою, по котрій я здійснив найбільше фінансових операцій за поточний 2023 рік. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!